Привіт, дорогі глядачі! Сьогодні ми приготуємо разом неймовірно смачний черничний пиріг з творожно-сметанною заливкою. Цей рецепт забезпечить вам ніжний смак черники, який зберігається завдяки м'якій заливці. Ну що ж, почнемо. Для початку розповім, що нам знадобиться для нашого тіста. Візьмемо 1,5 стакана муки, половину стакана цукру, 100 грамів вершкового масла, одне яйце, 1 чайну ложку розпушувача, чверть чайної ложки солі та трохи ваниліну на кінчику ножа. Тепер змішуємо всі ці компоненти ретельно і довго, щоб отримати пластичну, але досить круту однорідну масу. Після цього беремо рознімну форму для випікання та як слід її промаслюємо. Розподіляємо тісто руками по дну та краям форми, формуючи високий бортик. Пора включити духовку та розігріти її до 200 градусів Цельсія. Поки духовка розігрівається, займемося заливкою. Змішаємо 2 стакани творога, 1 стакан сметани, 1 яйце, половину стакана цукру, 1 чайну ложку лимонної цедри і 2 чайні ложки ванильного екстракту. Ванилін на кінчику ножа теж додаємо. Отриману рідку масу заливаємо у форму поверх тіста. Тепер найсмачніший етап – додаємо 4 стакана свіжої черники. Просто викладаємо ягоди зверху на заливку і відправляємо форму до розігрітої духовки. Через годину наш неймовірний черничний пиріг буде готовий. Він нагадуватиме за виглядом запіканку, але смак черники буде яскраво вираженим завдяки ніжній заливці. Пиріг особливо добре нарізати і подавати охолодженим. Дякую, що були зі мною. Не забувайте підписуватися на канал, ставте лайки та залишайте коментарі. Бажаю вам приємного апетиту і до нових зустрічей!